Комплект з оніксом у розмірі 18,5, англійська застібка індійського виробника, 16 на 13 камінчик, 3000 гривень вартість комплект. Чорний красивий онікс. Красиво буде виглядати з чокером з чорної шпінелі. 43 см довжина, 750 гривень вартість, зі срібними кульками, не вистачає лише підвісочки. Було б дуже красиво, такий чорний красивий сет. Шпінель зі срібними кульками може бути ще чиста, без кульок взагалі, на сріблі. Адуляр на ниточці 41 см зі срібним замочком, 950 гривень вартість, 3 мм до 4 мм тут намистина.